Его ж там всегда закрывают своими телами, чтобы.
Не, у вас сейчас, конечно,
Так.
Відбувається. Ян Володимирович.
Зачем вот сразу рядом возле него стоять? Давай отойдем в сторону.
Ну давайте відійдемо, щоб було краще журналістам чути. Ян Володимирович щойно нам пояснив, представникам, знаєте, які були, що прокуратура позбавлена ще від 25 жовтня минулого року нагляду і 130 статті, за якою, скажімо, притягувався пан Городницький, вони зараз процесуальним керівником не являються і нічого не ведуть. 31 березня, там знову, знаєте, підзаконний акт, ну, пана Лещенка, я не знаю, де він дівся, навіть все роздруковано є, щоб ви могли прочитати. При всьому бажанні вони можуть, тільки сподіваючись на ті матеріали, які ДАІ сьогодні передасть, щось намагатися зробити. Але зараз прокуратура безсильна. Вона може, дивіться, хто подавати апеляційну скаргу в цій ситуації. Або сам потерпілий, а в нас його просто немає, або сам, скажімо, підозрюваний, ну ми розуміємо, що пана Городницького влаштовує, або його захисники. Ну цього не буде. Тобто от апеляційну скаргу, така, знаєте, ситуація, яка нас пікова виходить. Той надзор, який зняли Верховна Рада і з подання, якщо помиляюсь, пана Яценюка, зараз дає свої плоди. Тобто пан Стрюков, як людина юридично підкована, все, він взяв і зіграв на цій прогалині в нашому, так би мовити, діючому законодавстві. Єдине, що ми сподіваємося, що, можливо, прокуратура і ГАІ в цих матеріалах справи знайдуть хоч якусь, скажімо, зачіпку, щоб звернутися до апеляційного суда. У нас є пропозиція, я думаю, пан Дмитро теж підтримує, що ми зараз всі гуртом, оскільки нас є, по машинах чи як їдемо до Октябрського районного суда. І викличемо на розмову, не знаю, вийде, не вийде пана Стрюкова, хай він обоснує цей нонсенс, який він зробив. Тому що всі розуміють, що коли, вибачте, в людини така кількість уже крові, і оця лінія захисту, що, ну, алкоголь, да, знаєте, він випив, тому що злякався. Он Олег сьогодні слушне питання Яну Володимировичу задав. Ян Володимирович, ви нас коли бачите, ви хочете випити? Він каже, ні. Я, по-перше, не боюся, по-друге, я ж на робочому місці, я собі такого не дозволяю. А от чому, знаєте, хай це був вихідний, що там було, Ми не знаємо. Ну все зараз впирається в те, що рішення виносив пан Стрюков, голова Октябрського. Тим паче, у нас є інформація, що саме ці всі статті пан Стрюков чомусь дуже часто розглядає. От чому, якщо я пропоную, я не знаю, де Дмитро дівся, скільки є машин, кого там є, знаєте, на машинах, давайте передвинемося на Октябрський районний суд і подивимося, як там судді подивляться. Зачитай, можливо, що там тебе, де подання, що я вам дав? Що тобі бумажка? Ну, оце ж витяг з кодексу, да. Подивіться, я можу всім зачитати, що дав нам зараз Ян Володимирович. Стаття 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Забезпечення законності при застосуванні заходів впливу за адміністративним правопорушенням. Ніхто не може підданий заходу впливу у зв'язку з адміністративними порушеннями, які як на підставі і в порядку, встановлених законом. Провадження в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі судового додержання законності. Застосування уповноваженими на те органам і посадовим особам заходів адміністративного впливу проводиться в межах їх компетенції, у точній відповідності законом. Додержання вимог закону про застосування заходів впливу за адміністративне правопорушення забезпечується систематичним контролем з боку вищестоящих органів посадових осіб, правом оскарження іншим поставленим законом особам. Прокуратура здійснює нагляд за додержанням законів при застосуванні заходів впливу за адміністративним правопорушенням шляхом реалізації повноважень щодо нагляду за додержанням законів при застосуванні законів примусового характеру, пов'язаним з обмеженням особ громадян. А тут обмеження особ громадян, скажімо, не пов'язане. От і все, знаєте. От далі. Постанова судів у справі адміністративне правопорушення може бути оскаржена особою, яка притягнута до адміністративної відповідальності. Її законний
Тому що вони не можуть це робити. Тому що інформація така розмита, що з них зняли функцію нагляду, але є інформація, що їм продлили її до Нового року. От ми тоді з цією відповіддю поїдемо в Генеральну прокуратуру і спитаємо, що відповідає дійсності. Якщо ні, значить нехай Генеральна прокуратура бере під свій контроль цю справу і втручається в судову справу. Виступали звинуваченням ГАІ, вони сьогодні несуть заяву про те, що прокуратура вступила на стороні звинувачування в апеляційній скарзі. І Ян Володимирович дав слово, що він візьме під особистий контроль цю справу, щоб не вийшло так, як було у нас вже є приклад, коли в день суда прокуратура по якимось магічним причинам забирала апеляцію і тим самим узаконювала незаконне рішення. Тому ми попередили Яна Володимировича про те, що окрім нього під контролем ми їдемо до Супарелідзе, для того, щоб він взяв під свій особистий контроль цю справу. І я думаю, ми її доведемо до логічного завершення.
Ліки вітчизняні, правда?
Так, шановна громада, пан Стрюка з сьогоднішнього дня відпустці.
А, дай стаканчик. Дай, дай, дай. Виявляється, з 30-го.
Таке рішення і пішов у відпустку.
Зайдіть, там є рішення, зніміть.
Зараз, ні, не відставці, відпустці. Ви не А, ну втомився, да, таке рішення виносити, я думаю, дуже воно напряжно.
Сфотографіруйте. Ні, оце.
Зараз у нас вийде, ну, скажімо, охорона пообіцяла керівник апарата, яка заміщає його, так розумію, чи виконує обов'язки, яка там формулювання. І от ми з нею поспілкуємося.
Цеха Я хотів йому вручити, щоб нагнати 2,7 проміля. Оце, виходить, по словам Струкова, він взяв ліків, прийняв 425 грам для того, щоб 2,7 проміля нагнати. Дивіться, ставимо сюди чекушечку. Мало. Мало.
Прокурор добавить.
Тобто у нього вже або дві чекушечки, або одна 0,5.
Саня, ты знаешь, что через полчаса еще столько не покажет, сколько бы он не выпил.
И самый гуманный суд, да?
А?
Через полчаса столько не покажет.
Ні, через полчаса. Ми облазили всі інформаційні сайти, тобто знайшли навіть калькулятор по фойлу. Тобто для того, щоб йому випити, калькулятор показав, що треба, щоб показало 2,07 проміля, треба випити 425 грам горілочки.
За сколько времени?
Це маловато, звісно, ну хоча б зніме стрес з нього хоч трохи.
Потому что если сразу, то бесполезно. Так сходи, может,
Давайте будемо
Ну,
Тобою зі штативом ходити тобі незручніше.
Пуск може.
Що перший раз напишуть заднім числом.
Со вторника якраз нормально, тому що понедільник був не робочий. В принципі, нормально.
О, це пісня у кого гарна.
Не в этом случае.
Коли судили, така легенда корупції є Конотопа.
Де саме?
Да. І, значить, свідчили підлеглі бивші, яких вона потім повиганяла, як вони носили хабарі головному бухгалтеру, а головний бухгалтер повинна була, це я на свої вуха чув, там громадські сидять. Оце якраз суддя. А потім, як її якимсь чином в залі суда прямо чи оправдали, чи під амністію, ну, в общем, вона полетіла на небо, бо їй пришили крила в суді. Мене це крайне возмутило. Дякую.
І ніяких наслідків.
Костін Олег Миколайович, четвертий год хожу в цей суд, а взагалі наша справа вже четвертого року.
А що за справа?
Восьмий рік. Ми ділимо будинок. Три окремих приміщення на три спадкоємця з окремими входами. Четвертий год ділимо. Дякую. До побачення.
До женщин. Хто до нас може вийти? З всієї України, яким чином можна це все розгрібати?
Так люди знают и так, что можно разгребать, только не дают. Я не знаю, как Саакашвили.
Ну хто не дає? Ну хто не дає?
Що тягне резину?
Ну, Губи крас.
Кто не дает?
Багато ініціативи в керівниках області, в керівниках.
Ну кто не дает нашим керівникам?
Ні, ну хай журналісти ждуть. Тут журналісти.
Камерою можна, один хай зайде.
А тут три канали.
Ну я що буду суддю Переубеждать.
Ну, давай сейчас он Саня пішли, давай Діму, що ти.
Ну идите вызывайте, чтобы она выходила, чтобы мы тут не кипишевали.
Ні, ну ми вийдемо, зараз а вона, ну, що не хоче, да?
Іди, зайди, визови. Ми нічого, кипішувати чи
Пішли со мною, да. Я свидетель, да? Кто свидетель? Я свидетель. А что случилось? Я тут 12 стульях ходив. Ваша честь, дозвольте до вас.
Да, слава Україні.
Добрий день. Ми з вами вже колись, да, пам'ятаєте, знайомилися, скажімо, ще в серпні місяці минулого року, ви тоді до нас виходили, все.
Добрий день. В минулому. Клименко, ваше прізвище, пам'ятаю, да.
Да, бачите, як приємно, що мене запам'ятали. Ваша честь, тут, в принципі, вся громада прийшла, ми сьогодні були в прокуратурі, пан Стрюков виніс рішення, от, знаєте, в четвер. Я розумію, що ви коментувати вищестояще керівництво не можете, але ви, так розумію, зараз виконуючи обов'язки, чи...
Ну, я сьогодні перший день вийшла теж з відпустки. Перший день я навіть не знаю, про яке рішення мова.
Рішення по пану Городницькому, голові Полтавської філії Нацбанку, про те, що він був затриманий там по 130-й адмін і оправдальний вирок. Я розумію, прокоментувати не можете, але тут знаходиться громадськість. Ви можете як-то вийти, пояснити те, що ви нам запояснили, що ви перший день з відпустки, що ви не знаєте, скажімо, ще матеріалів справи. І ну просто заспокоїти громадськість. У нас прокурор вийшов, він все пояснив, що по 130-х нагляд прокуратури зняти, що прокуратура в разі ну, не може нічого зробити, тиск на прокуратуру на судді в житті ж не вела, і процесуальним керівником вони тепер не являються. Ян Володимирович, ну якби сказав, що він проти громади не боїться, знаєте. Там позиція, я вам поясню, коли був на суді, пан Городницький пояснював так, скажімо, ну він навіть не приходив, а його адвокат, що він злякався активістів, він був тверезий за кермом, потім він випив, причому випив таку дозу, що являється майже більше, ніж чекушка горілки. Ну і пан Стрюков вважає, що протокол ну, невірно складений, знаєте, громадськість це обурює, тим паче враховуючи, що якби не була така посада пана Городницького, от би, можливо, не було такого ажіотажу, ваша честь. І зараз ми дуже віримо, знаєте, в люстрацію суддів, в те, що судді роблять. Ми бачимо, який герой все-таки у нас суддя Антонов, ну, брат судді, ведучи справу все українського масштабу Кернеса. Ми бачимо, як іде очищення. І тут якось нам дуже, знаєте, неприємно, що, ну, пан Стрюков своїм рішенням і полтавські, знаєте, суди на пів України в поганому ракурсі.
Ви ж самі сказали, що я не можу коментувати.
Не можу сказати, ви просто вийдіть, розкажіть.
Да, то есть я вийду, да, я скажу, що він у відпустці, а правильне рішення, неправильне, я ж не можу коментувати. Що я?
Ваша честь, так я згоден, ви просто як представник суда все-таки. Я сьогодні говорив те саме громадськості, що сказав Ян Володимирович, але з його вуст, як представника тим паче обласної прокуратури, це звучало більш, скажімо, впевнено, знаєте, і переконливо. Ви, ну, все-таки ж, знаєте, суддя і суддя високого, скажімо, гатунку, замголови Вищого районного суду. Будь ласка, якщо, ну, ми вас запрошуємо, просто і прохаємо, це ваша точка зору, звичайно, просто вийти до громади і пояснити, що зараз пояснили, вислухати громаду і от сказати просто, що ви можете просто по цьому випадку. Вийшли просто з відпустки, шефа не коментуєте нічого, що там.
Ну, да, ви ж розумієте, що я нічого не можу, ну, коментувати рішення.
Ну ви просто ну вислухайте, хоч якщо ви можете, от.
Ну, пойдемте вислухаємо.
Підете з нами. Розуміли, що у нас всі відкриті і як ви тоді, до речі, класно, як ми приходили з кременчужанами, все, я що запам'ятав. І головне, я красивий, да? Якийсь так.
Доброго дня.
Слава Україні, шановна громада. Це якраз, дивіться.
А ви, як бачите громадських активістів, ви хвилюєтесь? Тому що по рішенню судді Струкова для цього треба прийняти
Не по рішенню,
накотить ліків. З його, виходячи, судячи з його рішення від серця, від давлення, єдиний ліки – це горілка. Я не знаю, які він експертизи там, які висновки були, але ми теж поцікавилися. Для того, щоб нагнати 2,7 проміля, йому потрібно було випити 425 грам горілки. Це то, що дає це. Ну, оскільки чоловік може в якості ліків прийняти 425 горілки, ми знаємо, що в нього є автомобіль, ми підозрюємо, що в нього в аптеці немає ліків. Ми йому принесли подарити, вітчизняні, правда, може він імпортні приймає, я не знаю.
Немає.
Це, да. Тому ми просимо вас передати. І мірілку, тому що хотіли менший, але судячи по тому, скільки приймав підсудний, потрібна отака тара. От ви йому, будь ласка, передайте від нас. Ми дуже піклуємося, тому що наступного разу, коли ми до нього прийдемо, щоб у нього тиск не був, щоб у нього були ліки під рукою.
Струкова нема, він
Ну, ми просимо вас передати йому.
Перший день відпустці і такі подарунки я приймати не буду.
Це може хабар розціниться, не треба, знаєте.
Чому? Ні, це сувенір.
Ні, давай послухай.
Які питання є?
Скажіть, будь ласка, чому суд не взяв до уваги доказів, які виклали активісти, і, зокрема, і ГАІ також?
Ви розумієте, я не можу коментувати, ні я, ні інший суддя, ми не можемо коментувати рішення іншого судді. Тобто таке рішення прийнято, чи правильно воно, чи неправильно, є апеляційний суд, який може надати трактовку. А колеги коментувати згідно чинного законодавства не можуть.
Скажіть, будь ласка, як розподіляються справи? Шляхом жеребу?
Автоматизовано.
Автоматизовано. Чому всі справи стосовно випивших за рулем попадають до Струкова? Це у нього така карма?
Це не карма, у нас є зборами суддів затверджено, що він розглядає ці справи.
То він розглядає, це той, що та людина. Та людина, яка, судячи з його прийнятих рішень, яка наражає на небезпеку нашу громаду, тому що він виправдовує п'яних.
Я вам ще раз кажу, я не знаю ні обставин, ні матеріалів справи, тому я коментувати це рішення не буду.
Ви скажіть, а де він зараз є?
Ну, вона теж не знає, відпустці сьогоднішнього дня, наказом.
А давайте з телебачення пройдемо, що там, і де він зараз по мобільнику балакає. От давайте пройдемо, дійсно.
Ну, ідіть, да, ідіть шукайте.
Шукайте. Так я шукати не буду.
А як так швидко він пішов?
Пані суддя, скажіть, будь ласка, а хто державний обвинувач по справі?
Хто?
Пані суддя, скажіть, хто державний обвинувач по справі?
Я не знаю, я сьогодні перший день вийшла з відпустки, хто там державний обвинувач був. Це справа Струкова, я коментувати ці справи. Це, якщо коментувати, дивитися ці справи, це вже буде як втручання розцінюватися.
А одне запитання тоді, а навіщо ви до нас тоді вийшли?
Як, щоб громада знала, що громади, вона вийшла до громади.
Запропонував вийти,
Я запросив вже як представника, щоб ми просто розуміли це.
Виконуючий обов'язки голови суду Андрієнко Ганна Вячеславівна.
А что же у вас так
Ганна Вячеславівна, на час тепер, якщо ви кажете, що прив'язані всі випадки з вживанням алкоголю до судді Струкова, на час відпустки то хто буде розглядати так аналогічні справи?
Зараз я не готова вам сказати.
Це ще буде розподілятися жребієм, так розумію, да?
Ні, ну у них є рішення, що він тільки таке розглядає.
Визвуть відпустки. На час відпустки будуть розглядати згідно положення про автоматизовану систему.
А як він вийде, тоді положення це не дійсне, тому що ви вирішили, що тільки він може розглядати, так?
Да.
Ну, а вон как.
Дуже сложно.
Так а він фахівець в цьому плані? Чи він я не
Ну, у нас всі фахівці.
Судя по всему, да.
Він фанат, він фанат.
У нас всі
Фахівець саме по таким справам?
Так, ще питання будуть?
Ні, так ми, ми вас запитали.
Громада, в кого які є питання?
Конструктивне питання. Я вам пояснила, суддя Струков знаходиться в відпустці.
Конструктивне.
Ви заходили, графік бачили?
Ні, ми згодні, ми, що суддя Струков сьогодні пішов у відпустку. Ми думаємо, що це чи не випадково, але, скажімо, заступник коментувати не може, як розумієш, що людина сама тільки вийшла з відпустки і тут так наразилася, знаєте, знову вже другий раз, до речі, якось ми потрапляємо, знаєте. Ні, нам чому вийшло? Нам приємно, я пояснив, що судді не ховаються, судді до громади виходять, судді відкриті.
Да, ми вам вдячні за те, що ви вийшли до нас.
Ми дуже вдячні.
Ми хотіли би, щоб і надалі, щоб судді не ховали за відпустками, за іншими, по іншим, за лікарняними, коли до них приходить громада. І хотілося, щоб вони так сильно не приймали до серця це і не приймали на душу.
Ну, у нас ніхто не вживає, не зловживає.
Ні, ну якщо ви знаєте, людина, яка розуміє, ви знаєте, людина, яка ставиться з розумінням до п'яниці за кермом, у нас визиває сумнів в адекватності самої. Може, у них фан-клуб такий по вживанню алкоголю за кермом. Ми поцікавимося.
Ми цього не знаємо.
Все, дякуємо вам за те, що ви вийшли.
Ми дуже ваша честь, що ви вийшли. Нам приємно було з вами поспілкуватися. Ну, громадськість ми бачимо, що пан Стрюка, як людина далекоглядна, він, я думаю, що заздалегідь, тим паче, як голова сам розподіляє графіки цих же відпусток, він пішов просто в відпустку.
Судя по этому самому, Я не понял, смотри, оказывается, есть закон по поводу того, что автоматически распределяются, то есть лотерея, они
Що? Є, бачиш, ну це я сьогодні сам вперше тільки почув, відверто скажу.
Я не понял. Я тогда не понял, а
Це мене цікавить, треба буде повсікатися, Олексій, з цими, скажімо, з фахівцями, як так відбувається. Я думав, чесно, до цього, що автомат всі справи розподіляє.
Нам же, да, рассказывают. Хотя автомат тоже как-то распределял странно.
Да, от. Ну, якось так цікаво. Ні, ну що, ну то, що моя попала справа до Гольника, тут питань не було.
По апеляції тоді определяємося,
Нет, да я нет, просто дело в том,
Антонов, то, що там веде Кернес, я теж йому співчуваю. Тобто, ну ми бачимо.
Вот это я сегодня, кстати, первый раз услышал, что они по своему решению распределяют.
І приходить під апеляційний суд, кидається, тому що справа резонансна. Беремо під контроль, повідомимо апеляційний суд про те, що громадськість буде під контролем тримати. Ми будемо тримати під контролем.
Так а кто должен апелляцию подавать?